Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми розпочнемо цикл з декількох відео, які будуть стосуватись деталізації результатів супервівторка в кожному штаті. Таких відео буде 4, так? Одне відео ми проаналізуємо результати праймеріз та кокусів в чотирьох, власне, штатах. Сьогодні ми розпочнемо з таких штатів, як Алабама, Арканзас, Теннессі та Юта. Отже, якщо ми говоримо про штат Алабама, то результати праймеріз в цьому штаті серед республіканців були наступні. Я використовую дані з NBC News, і там зазначається, що станом на зараз було опрацьовано 92% голосів. Загалом в цьому штаті розподілялось 50 делегатів. Отже, Трамп перше місце 83,2% або 497 739 голосів. І, власне, він тут здобув всі 50 делегатів, оскільки він набрав більше половини голосів. Нікі Гейлі друга, результат 13% або 77 564 голоси. Третє місце, позиція без зобов'язань, більше 1,5% або 9755 голосів. І інші кандидати загалом набрали більше 2% або 12 977 голосів. Тепер результати праймеріз в Алабамі серед демократів. Діючий президент США Джо Байден здобув перевагу з результатом 89,5% або 167 165 голосів. 52 делегата там було розділено, і, власне, Джо Байден отримав ці всі 52 делегата. Друга позиція графа без зобов'язань 6% або 11 213 голосів. Третє місце Дін Філліпс 4,5% або 8391 голос. Далі ми переходимо до Арканзаса. Праймеріз серед республіканців. Відбувся розподіл 40 делегатів, і там результати станом на зараз наступні.
Дональд Трамп на першому місці з результатом 76,9% або 204 тисячі 664 голоси. 39 делегатів отримав Трамп. Гейлі друга 18,4% або 49 тисяч 35 голосів. Один делегат. Інші ж кандидати загалом набрали 4,8% або 12 тисяч 475 голосів. Праймеріз в Арканзасі серед демократів. 31 делегат розподілявся. Результати такі. Байден перше місце 88,5% або 71 тисяча 888 голосів. Він, власне, здобув всіх цих 31 делегат. Друге місце Вільямсон 4,8% або 3876 голосів. Філліпс близько 3% або 2341 голос. Інші загалом набрали близько 4% або 3100 голосів. Тепер переходимо до штату Теннессі. І серед республіканців ми зафіксували наступні показники. Там відбувався розподіл кількості делегатів 58 представників. Трамп перше місце 77,3% або 446 тисяч 712 голосів. А 58 делегатів він їх всіх отримав. Гейлі друга 19,5% 112 тисяч 921 голос. Інші представники здобули 2,3% або 13 тисяч 141 голос. Без зобов'язань, знову ж таки, була графа 8 десятих або 4899 і графа «Вписати ім'я» тут набрала 247 голосів. Тобто, знову ж таки, ми бачимо, як в Теннессі, як в Арканзасі, як в Алабамі велика кількість голосів за Дональда Трампа. Гейлі здобувала достатньо тут низькі, власне, показники. Те саме ми спостерігаємо щодо демократів в контексті переваги Байдена. Праймеріз в Теннессі серед демократів. Загальна кількість делегатів 63 представника. Байден перше місце майже 92% або 123 тисячі 808 голосів. Всі 63 делегати він отримав. Друге місце графа без зобов'язань 7,7% або 10 тисяч 397 голосів. І графа «Вписати ім'я» 0,4 або 511 голосів.
І останній штат, який ми проаналізуємо в контексті результатів, це штат Юта. Тут було розподілено 40 делегатів, якщо ми говоримо про республіканців, і був проведений партійний збір кокус. Результати, власне, наступні. Трамп перше місце 56,4% або 46 586 голосів. І він здобув 40 делегатів, оскільки набрав більше половини голосів. Гейлі друга 42,6% або 35 245 голосів. Інші ж представники набрали 1% або 812 голосів. І ось тут в Юті ми бачимо, що Гейлі, так, вона програла Дональду Трампу не з такою різницею, ніж у штатах Алабама, Арканзас, так, і Теннессі. Тобто вона, в принципі, тут відстала від Дональда Трампа на 14%. Але зважаючи на те, що там діяв принцип, що перше місце, якщо воно отримує більше половини голосів, так, то, власне, воно здобуває всіх делегатів, то Трамп, власне, це і здобув. Гейлі залишилася, так, тут без делегатів, незважаючи на те, що показала достатньо непоганий результат. Тепер праймеріз серед демократів у штаті Юта. Загальна кількість делегатів тут було 30 представників. Байден перша позиція 87,2% або 57 155 голосів. І він також тут здобув всіх 30 делегатів за тим ж принципом, як і серед республіканців у штаті Юта. Відбувався розподіл делегатів. Вільямсон 5,1% або 3318 голосів. Філліпс 4,4, 2863 голоса і інші 3,3% або 2193 голоса. Ось так коротко ми з вами проаналізували результати праймеріз кокусів у перших чотирьох штатах з супер вівторка. Завтра будуть наступні штати. І тут висновок знову ж таки один, якщо ми візьмемо ці результати, це власне те, що Трамп і Байден вони показали високі, так, результати і тут здобули максимальну кількість делегатів. Так, якщо ми говоримо про республіканців, то з цих чотирьох штатів Нікі Гейлі змогла здобути лише одного делегата, так, і це було в штаті Арканзас. Всіх інших собі забрав Дональд Трамп.
Точніше, виборов їх у протистоянні під час первинних виборів. Те саме стосується, власне, Джо Байдена. Так, максимальна кількість делегатів була направлена саме Джо Байдену. Проте в інших штатах, які ми будемо аналізувати, там ситуація була не зовсім така, яка відрізняється від цих показників, але щодо делегатів, так, там є цікаві моменти. Але це будемо говорити вже в наступному відео. Це коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!